Добрий день, наші любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршики про татуся. Татуся люблю я дуже, знаю про це, мій любий друже. З ним я граюся, сміюся і нічого не боюся. Він хоробрий і відважний, наче лицар той безстрашний, в очах добра жаринки, і як є тільки хвилинки, він мене всьому навчає, до порядку теж привчає. Мій татусь найкращий в світі, поряд з ним щасливі миті. Мій рідненький татку, усе буде в порядку, коли зі мною ти, вперед варто іти. Мене ти захищаєш, від бід оберігаєш. Люблю тебе безмежно я, маленька донечка твоя. Ти сильний, ти сміливий, розумний і вродливий. Для мене приклад у житті, за все я дякую тобі. З татком ми майструємо, граємось, малюємо, любимо сміятися, хмаринки роздивлятися. Хоч би куди ми не пішли, разом весело завжди. Татуся свого люблю і міцно, міцно обійму. Мій герой, мій татусь, я добра у нього вчусь. Він розумний і сміливий, і веселий, і вродливий. Татку, ти найкращий, знай, завжди про це пам'ятай. Чи на гойдалці кататись, чи у піжмурки погратись, щось із глини поліпити, годівничку почепити, посміятись досхочу, он вже в космос я лечу, зірочки порахувати, чи метелика впіймати, з татком бути просто клас, плине непомітно час. Я пишаюсь татусем, люблю його понад усе. Дякую вам за увагу.